Ще одна проблема мікрорайону Луначарський – це з'єднання району із обласною лікарнею. Дуже багато транспорту курсує от цією дорогою, багато людей ходить на роботу. У суху погоду автомобілі, які курсують по цій ділянці, утворюють дуже багато пилі. Ну, і це, відповідно, створює незручності для тих людей, які також користуються, ідучи з роботи, цією дорогою. У дощову погоду і в осінньо-зимовий період тут взагалі пройти і проїхати неможливо. Отам в низовинах утворюються величезні, можна сказати, озера води. Навіть ті самі автомобілі із великими труднощами долають ті перешкоди, а люди змушені обходити грязь і всі оці от озера, ну, де тільки є місце.
Не дочекається цього року обіцяного облаштування і стратегічна вулиця Менделєєва, що з'єднує Луначарку і Соснівку. Там виникли затримки з розробкою документації. І поки на цих ділянках триває ремонтне затишшя, водії продовжують розбивати свої автівки.
Влада вже неодноразово піднімала питання і кожен рік, і кожні вибори, і кожний бюджет закладаються кошти, щоб нарешті поєднати два райони і зробити асфальтне покриття із тротуарами, і з освітленням. Але далі розмов діло так і досі і не просунулося. Якщо дуже складно і дуже важко зробити асфальтне покриття, дорогу, зробіть хоч умови для людей. Зробіть, наприклад, тут тротуар. Поставте три ліхтаря для освітлення, і це вже набагато стане зручніше для людей. Буде видно вночі, куди йти, куди рухатися. По тротуару буде зручно йти і не буде цього бруду, не буде цієї води. Це мінімум, який можна зробити, і люди вже відчують на собі дійсно якість і дійсно зручність. Ну, що можна сказати? Одні балачки, а роботи нуль. Хочеться, звичайно, щоб влада і взагалі дотримала своїх обіцянок, і нарешті ця ділянка дороги, я вірю, що все ж таки колись руки дійдуть, і вона все-таки стане сучасною, з асфальтом, і з освітленням. Можливо, навіть сюди колись пустять той самий транспорт громадський, і люди зможуть навіть сюдою діставатися і роботи, і по справах їздити. Цю дорогу навіть намагалися і перекривати, і екскаваторами переривали, і робили її непроїзною, і ставили блоки різні. Але, як показує час, без цієї ділянки дороги, на жаль, дуже складно і водіям, І людям діставатися обласної. Якщо, наприклад, з Луначарки треба буде дістатися обласної, то треба робити дуже великий гак. А з нашими цінами на пальне, ну, це занадто дорого. Але ж кажу, такі от умови неодноразово ставали прикладом для незадоволення мешканців району, бо оця вся пилюка, вона йде у вікна мешканців. От. І вже, наприклад, роботи на вулиці Менделєєва вже зроблені, там розширена зараз дорога. Розширена дорога, відповідно, вона вже збільшена пропускна спроможність, вона вже може більше пропускати транспорту. Якщо навіть питання постане зробити тут дорогу, потрібно буде зайнятися вулицею Смаглія. Відповідно, її треба буде розширити, тому що якщо сюди піде велика кількість автомобільного транспорту, та ділянка дороги, вона не спроможна буде, ну, справитися із транспортом, тому що вона вузенька, відповідно, і можуть виникати там певні затори і незручності, як для самих водіїв, так і для пішоходів, які там переходять дороги. Тому хотілося б, щоб в поєднанні з цими роботами, які тут, можливо, колись будуть робити, щоб почали робити на Смаглія, розширили ділянку дороги.